Міжнародна наукова співпраця задля відбудови України. В Центрі інноваційного розвитку Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу чеський науковець презентував можливі екотехнології для швидкого та якісного спорудження невисоких будинків.
Мирослав Врана, директор Центру академії техніки з чеського міста Раковник, в неординарній інтерактивній формі прочитав студентам, які здобувають фах будівельника, лекцію з тем найсучасніших технологій. Така міжнародна наукова синергія неабияк допоможе Україні в її відбудові, переконані як викладачі вишу, так і студенти.
І за рахунок цього внутрішнього резерву, який є в наших українців, в наших студентів, з допомогою наших партнерів і, відповідно, базису університету, який ми вже маємо, а маємо ми немало, ми зможемо суттєво покращити підготовку кадрів, суттєво покращити отримання наукових результатів, ну і відповідним чином побудувати нову площадку для е, розширення міжнародної співпраці.
Для вишів дуже важливо впроваджувати такі міжнародні проекти із сучасними передовими методиками навчання. Наприклад, це методики застосування ві ар і три де в освітніх закладах для того, щоб студенти могли відносно просто вчитися, візуально і практично бачити світовий досвід вже на самих заняттях і бути готовими до ринку праці не тільки українського, а й міжнародного.
Це дуже гарна можливість для мене, для нашого університету і студентів, щоб дізнатися якомога ліпші способи і ефективніші по відновленню України. Мене дуже цікавило, от яка буде реалізація якраз от три де навчання, а от оцьої, як буде воно залучатися в освіту і як буде допомагати уже в роботі в подальшому мені.
Екопанелі, з яких швидко та якісно споруджують будинки, вже визнані в багатьох країнах Європи. Їх виготовляють з соломи, картону та клею. За три місяці на основі фундаменту та дерев'яного каркасу може постати будівля енергоощадна та ефективна у використанні.
Potrebujeme uh, vašu solomu, našu i spolupráci pro inženýrov, čo работников, tak by эта технологія екологічна могла допомагати Україні.
Потребуємо вашу солому і працівників, а пропонуємо нашу технологію. Науковці, інженери спільною командою зможуть втілювати в Україні прогресивні методи екобудівництва, які сертифіковані в Європі.
Je vysoká A plus.
Стандарт енергоефективності будинка А плюс – це висока захищеність від холоду.
Это система, которая набирает система.
Нам пропонують одну з таких сучасних технологій, технологію три де-друку будівель, яка дозволить зробити, власне, невеликі будівлі, один-два поверхи, але ми знаємо, що у нас багато населених пунктів сільського типу так зруйновано.
І ці будівлі можуть бути такі ультрасучасні, тобто там можна використати сучасні новітні технології, а технологія три де-друку дозволяє зробити будинок таким, яким інакшим способом зробити достатньо складно.
Пройшли навчання не тільки здобувачі освіти, а й педагоги, і всі готові впроваджувати, тому що ця дитяча енергія, їхнє бажання творити, воно неймовірне. І тому, починаючи від дітей, будуть реалізовуватися і такі грандіозні проекти в Україні. І дуже приємно, що в таких проектах беруть разом участь здобувачі освіти, педагоги, керівники, викладачі, вузи, наша влада.
Керівники Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, Центру освітніх інновацій Івано-Франківської міської ради та Академії техніки з чеського міста Раковник підписали меморандум про міжнародну співпрацю.